Припинити мінські домовленості? Припинити, значить, давайте я вам поясню трохи свою позицію, ту, за яку мене дуже сильно критикують. Да? Я сказала, що треба говорити. Я вам тисячу разів повторю, що треба говорити. Чому? Я сказала, я готова говорити з двома людьми. І я готова говорити тільки по обміну військовополоненими. У нас є їхні, у них є наші. Я не збираюся говорити про велику політику, я не збираюся говорити про дерибан української території і зміну конституції. Ці питання вирішуються на зовсім інших політичних платформах. Мені потрібно просто говорити про людей. Так, да, це ясно діло, що зміна Конституції здачі України. Але мені зараз важливо, щоб вийшли живі люди. І заради цього я готова говорити з чортом і навіть з Медведчуком. І розумієте, в мене задача одна. Якщо я побачу, що є результат, мені просто потрібен результат. Зараз уже місяць, результату ще немає. Ну, перемовини – це дуже крихкий, крихкий матеріал. І або вийде все відразу, да? Дуже хочеться обміну всіх на всіх. От про це я хочу домовитися, тому що оце поштучне, вибачте, висмикування, жаль, людей так називають поштучне, але от поки будуть отакі обміни, то це буде політично регульовано. Це будуть заявляти про свої інтереси Мінськ, да? Медведчук, там, про свої інтереси буде заявляти українська сторона. І це буде просто торг за людей. А от всіх на всіх це військовий обмін. Взяли і обміняли. Раз, все.